Дивимося, що відбувається зараз в Одесі. Вибухи. Ми вчора бачили ці всі страхітливі світлини з Кропивницького, які можна порівняти насправді з тим, що відбувалося під час Другої світової війни. Тоді, щоправда, безколірні були фотографії. І ось сьогодні Одеса. Кажуть, що там десятки шахедів кружляють і досі кружляють над містом. Судячи з усього, росіяни починають застосовувати нову тактику цих шахедних нальотів, по суті, на одне місто, коли перенасичена протиповітряна оборона. І ну, це вже, на жаль, дуже схоже на такі страшні килимові бомбардування, про які казали під час Другої світової, але там були літаки, тут шахеди, безпілотники.
Ну і це і їхня глобальна тактика: не хочете бути з нами, ну то ми будемо вас знищувати, наскільки нам вистачить цієї зброї. Є з нами Іванна Герасимчук, журналістка з Одеси. Пані Іванно, вітаємо вас. Розкажіть нам оперативну ситуацію, чи триває ще зараз тривога, як ситуація загалом, про що відомо, куди були влучання, тому що Андрій Єрмак заявив про те, що є попадання в цивільну інфраструктуру, що теж нам важливо далі фіксувати, тому що Сполучені Штати Америки кажуть, що має бути перемир'я, ми маємо поводитися якимось чином, але Росія далі б'є по цивільних об'єктах.
Вітаю, колеги. Попри таке очікуване перемир'я, ми його не бачимо ні на годину, ні на хвилину в Україні. Одесу обстріляли знову безпілотними апаратами. Відомо про пожежі в декількох районах міста. В декількох районах міста немає також електрики, введено аварійні графіки відключення світла. І тривога ще не закінчена. Очікується зараз таке затишшя. Проте дрони ще очікуються декілька, які підлітають приблизно через 15-20 хвилин до Одеси. Зараз містяни мають змогу видихнути і підготуватися до нової атаки.
Єрмак пише про ураження цивільних об'єктів. В телеграм-каналах повідомляється про пожежу у багатоповерхівках, у пошкоджений супермаркет, магазини. Що вам відомо, власне, про це?
Зараз на місці працюють оперативники і працюють пожежні служби, які намагаються оцінити масштаби пожежі і оцінити масштаби того, чи постраждали люди, чи є поранені. І на місці розгортаються оперативні штаби, аби допомогти усім містянам, адже пізня година, і ми всі розуміємо, що на третій, четвертий рік війни не всі, на 10-й рік війни, 11-й, не всі виходять до укриттів, і люди часто залишаються у своїх домівках на повітряну тривогу, і тому у пізню годину більшість мешканців знаходилися у своїх домівках. Тому ми очікуємо інформацію Звичайно, що ніхто не постраждав, але на місці працюють рятувальники.
Пані Івано, а як моральний дух в одеситів? Тобто, як вони сприймають ці посилені атаки зараз? Особливо в контексті, коли справді весь світ там ніби говорить за нас, що може бути якесь перемир'я, буде спокійніше. Як ставляться до цього?
Насправді, як би це не звучало, одесити звикли до атак. І така особливість міста Одеси у тому, що по морю звук розкатується і його чути набагато більше. Тобто будь-який вибух, який трапляється в Одесі, коли працює ППО, коли захищають наш порт і житлові будинки, наші сили повітряної оборони, це все дуже чути у всьому місту. Тому що, попри щільну забудову, звук з моря розкатується набагато сильніше. Тобто вибухи в Одесі, така особливість, чути набагато гучніше, ніж в будь-якому іншому місті, де немає моря. Тому ми всі звикли до рівня гучності, звикли збирати свої речі і швидко бігти в укриття, звикли збирати дітей і звикли збиратись самі.
Пані Івано, я розумію, що, на жаль, ця ситуація, яка в Одесі, та загалом на території нашої держави з шахедами, тому що там пишуть різні моніторингові телеграм-канали до 200 шахедів, знову очікується, над Одесою були десятки шахедів. Ну, тобто ситуація ще в прогресі, і ми щиро віримо, що вже найгірше позаду. Вчора офіційна влада, по суті, Кропивницького сказала про те, що говорили про те і говорять, сьогодні говорять про те, що це був наймасовіший повітряний удар Кропивницького. Скажіть, будь ласка, ну, знову ж таки, по вашим відчуттям, от стосовно спочатку війни, наскільки це сьогодні було страшно, насправді, порівняно з попередніми ударами по Одесі? Чи можна це назвати таким наймасованішим ударом по Одесі з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Повномасштабним точно ні, мали ми і сильніші удари, особливо коли влучало по центру міста. І все дуже відносно. Зовсім нещодавно, кілька тижнів тому, моя родина пробула 6 діб без світла, оскільки влучили в підстанцію поблизу нас. Зараз знову є влучання по енергетичним об'єктам, частина міста залишилась без світла. Дуже страждає саме енергосистема України і енергосистема Одеського регіону в частності. Тому тут для кожної родини буде своя атака наймасовішою по відчуттям. Лише відновили, перемкнули на інші станції саме наш будинок, нашу родину. Що буде завтра? Чи введуть нові жорсткіші графіки Відновлення, графіки аварійних робіт. Ми дізнаємося вже, коли спрацює ДТЕК, погасить пожежі необхідні, виконають роботи. Найстрашніше насправді зараз це енергетична ситуація в регіоні, тому що нещодавно електропідстанції знищені були майже дотла, і це відбувається майже щотижня в Україні в різних регіонах країни. Тому тут дійсно турбує ситуація в енергетиці.